Дивіться, за допомогою автодрабини ми піднявш- піднялися на дев'ятий поверх цього будинку, почали пошуково-рятувальну операцію. Почули з-під завалів, зробили хвилину тиші, почули під завалами голос, який кликав на допомогу. Ми з колегами швидко ну, побачили це місце, де воно знаходиться, і почали контактувати з потерпілим і відкопувати руїни будинку. Ну, тримали з ним зв'язок постійно, тому що він нервував, кричав, я його заспокоював, казав, не нервуйся, не трать сили, бо над тобою дуже багато завалу, потрібно розібрати. Наберися терпіння і чекай, ми тебе обов'язково врятуємо. І ну, тримали з ним контакт, працювали ми з хлопцями, з, з моїми колегами в шестерох, зробили цю роботу, врятували. Дивом постраждалий залишився живий, якраз знаходився в приміщенні кухні і біля, холоді... біля холодильного відсіку якраз був він. Прижало його ще кухонним стільчиком, він лежав в позі ембріона, руки так перед собою, в нього було дуже мало перед собою вільного місця, щоб дихати. І одна рука, права рука була перебита кухонним стільцем. Ми наложили йому турнікет і проводили далі рятувальну операцію. Не знаю, це було диво, як він вижив для нас, це чудо для нього. Звати його Богдан, двадцять років, ми, я ж кажу, контактували з ним. Не знаю, це диво, як він вижив. Я ще так не бачив, щоб люди виживали. І дуже мало повітря, там бували завали, де люди якось більше приміщення вільного, де він міг подихати, там, заспокоїтися. А тут він в такій позі був, що він каже, я не можу шию тримати самостійно, поможіть мені, там ми його давай відкопувати. Дуже багато над ним було завалу і рештків будинку зруйнованого.